Мені б хотілося нагадати ще одну притчу, коли астролог, який вчився там близько п'ятнадцяти років, несе з собою купу книжок по астрології, який може передбачувати долі людей і майбутнє, зупинився, йде і бачить, під деревом лежить Будда. Він здивувався, поздоровався і каже: скажи мені, будь ласка, Боже, от, чи вірно я передбачую майбутнє? Чи дійсно так буде? Чи, бо я ж учився п'ятнадцять років, мої знання, мене вважають самим видатним. Будда на нього подивився і каже: я не знаю навіть, що буде завтра. Це для всіх, хто прогнозує про майбутнє. Особливо спитайте мене, а про що зараз думає голова там обласного, обласної там ради? І що він буде сьогодні робити? Коли ми говоримо про те, що ми абсолютно самостійні на землі, ми знаходимося під впливом дуже багатьох потоків інформації і емоцій. Починаючи з того, що навіть рішення ми приймаємо часто на підсвідомості або емо-, додаючи емоційну складову, маючи інформацію зовсім негативну, але дуже хочеться. І ми приймаємо позитивне рішення. І навпаки. Тож в цьому відношенні я не можу сказати, що в голові Трампа чи в голові конкретно на даний момент там Путіна, але є такі речі, які відносяться до більш глобальних процесів. Що я маю на увазі? Я не знаю, якою буде весна, але весна буде. Буде тепліше з кожним днем, хоча будуть і похолодання, і гарячі дні. Будуть перші грози, я можу це пророкувати, але коли вони будуть, які теж не можу сказати. Тож я можу лише говорити про те, що можна от якби в загальному контексті, як буде текти річка, в якому там напрямку, і приблизно що можна очікувати. Бо е, зараз ми спостерігаємо не просто конфлікт між Україною і Росією. Е, Росія – це частина Азії.
Це частина того енергоінформаційних тих полів, того всього, що відноситься до жовтої раси. Але жовта раса зараз поступово захоплює всю Росію як імперію цілком. З іншого боку, біла раса і протистояння. Відомо, якщо хтось читав Велесову книгу, то там весь час було протистояння. То жовта раса наступає, а біла відходить, відступає, то навпаки. Отаке от історичне протистояння взагалі не просто між етносами чи країнами, а між расами, в яких різне призначення, різна історія. Коли кажуть, що люди всі одинакові, то не тільки між білими різниця, а особливо ця різниця відчувається і в будові, і в багатьох програмних елементах між расами, між жовтою, білою і чорною. Як кажеться, різні людності створені під різні задачі. І ми бачимо зараз на рівні, коли оцей рівень між Україною і Росією, він виходить на більш глибокий, глибинний рівень. Це протистояння на рівні Китаю і Сполучених Штатів як лідерів одних жовтої раси, інших білої раси. І оце протистояння, ми лише театр дії між ними. І тут тоді треба дивитись, що відбувається в Сполучених Штатах, що відбувається в Китаї. Якщо в Китай прогнозувати простіше, то в Америці зараз дуже цікавий фон, який відноситься до того, що взагалі в цивілізації людства відбувається перехід. Перехід, який ми класифікуємо як перехід від розуміння і використання фізичного світу до інформаційного світу. І оцей саме перехідний період, ним в якійсь мірі користується жовта раса. В самому, в самих Сполучених Штатах той же Трамп, він знаходиться якби між двох традицій, між місячною і сонячною. Він коливається, то він то бере місячну жовтої раси, то сонячну білої раси. І це на рівні підсвідомості, він ще сам до кінця, йому говорять одне, його аналізують, але не завжди логіка працює, бо тут, як кажуть, в одне ухо шепче один, а в друге ухо шепче інший. Бо сам він логічно, уже за віком, за всім іншим, він більше діє на інтуїтивно підсвідомому рівні.
І хто переможе в цьому нашіптуванні в одне ухо і в інше? Бо припинити цю війну можна було б, ми вже знаємо давно, якби ті ж Сполучені Штати дали вчасно те, що потрібно, вже б давно не було питань з цією війною. Але тут же хочеться тим же, е, хто, ну, грошові мішки, як завгодно, олігархи, мільярдери, як завгодно. Їм не хочеться втрачати Росію як корито, з якого вони так гарно їли до цього часу. Якщо Росія розпадеться, то хто тоді е, може гарантувати, що ті, хто дуже гарно їв з цього корита, вони не залишаться, бо ті прийдуть етнічні свого роду лідери, е, то після розпаду Росії, які будуть свої інтереси мати. І, відповідно, вже того, що було, не буде, та ще й колотнеча почнеться. Китай зацікавлений в розпаді, але таким чином, щоб прибрати, по крайній мірі, до самого Уралу всі ресурси. Тільки ще не дозволяє ситуація. Треба теж якось загальмувати, підготуватись. І от цьому протистоянні між Китаєм ми лише і Сполученими Штатами, ми лише розмінна карта. З найближчого, що можна, от лише якось як крізь туман щось проглядається, що швидше за все, щоб не втратити авторитет Сполученим Штатам, то десь вже почались умовно переговори, але ці переговори вийдуть на поверхню десь, я думаю, через кілька тижнів. Швидше за все, це буде десь на початок там березня, може квітня. Після чого воно перейде в фазу підготовки до Дня перемоги в Росії, але Росії Путіну похвалитись перемогою нічим. Окрім збитків всього іншого, Путіна досягнень немає. Зберегти війну якось і далі продовжити, це прирівнюється самогубству. Тому я не виключаю, що перед Днем перемоги, можливо, все-таки ота еліта, яка хоче щось зберегти, все-таки до Путіна добереться і відбудеться зміна в Кремлі. Я не кажу, що його знищать чи що, бо є така річ, вона дуже гарно описана Даніла Андрієва, коли отой демон, який об'єднує, кремлівський демон, об'єднує Росію в кровожерливості і в інстинктах хижака, от, робить усе для підтримки Путіна.
Як єдиної на даний момент кандидатури, яка е, може якось врятувати оцю імперію і рятує від розпаду. Нема еквівалентної фігури, яка б його замінила. Інакше б Путіна вже давно б не було. Він його веде через хвороби, він якось його е, лікує, налаштовує, але тримає його на цьому світі. Цей ефект по відношенню до Сталіна гарно описаний в Даніла Андрієва в «Розі міра». І, звичайно, що те, що прогнозують, що от він умре, він отруєний, ще що-небудь, до тих пір, поки живий оцей егрегор Росії, і поки він сам не відчує, що все, прийшов кінець, що треба щось робити, і Путін заважає, до тих пір він буде його тримати від усіх різних варіантів його вбивства і так далі, оберігати його. Бо воно хоч і невидиме, але воно в дійсності, ця сутність присутня і вона робить свою справу. А тим не менше, можна очікувати, що для того, щоб якось зберегти Росію і цілісність цього організму, що можливо, щоб не унизитись до кінця, може відбутися зміна Путіна і відміна оцього вісімдесятирічного, вісімдесятирічної події святкування так званої перемоги. Це один із варіантів. Якщо ж все-таки не відбудеться цього, то, звичайно, Путін буде до тих пір, у нього нема за що зачепитись. Він розуміє, що якщо не буде його умовної перемоги, це кінець. В якому завгодно вигляді. Він не може ні віддати території, які він уже захопив, які застряли в нього в горлі, ні його ідеології, нічого, бо після цього він стає нічим. Більше того, мова буде йти про його знищення. І він буде до останнього триматись того, що є. Тож, якщо в дійсності все-таки щось відбудеться, що буде зашморг на оцій шиї оцього демона, то тоді можна чекати, що після оцих переговорів, які призупинять війну, і що десь почнеться домовленість про відхід на межі чотирнадцятого року після захоплення Донбасу, це швидше за все буде десь початок або кінець, ну, травень, отам от.
Можна на це очікувати. А на припинення військових дій в цілому, це почнеться з виходом на поверхню перемовин, я так думаю, і десь після завершення цих перемовин, це десь кінець літа, от швидше за все таким чином. Бо хоча Трамп, він, от я кажу, коливається, йому треба й задовольнити тих мільярдерів, сто мільярдерів, які е, їли спокійно е, ресурси Росії, і їх влаштовував Путін і все інше. Хто ж від кормушки просто відмовиться? І Трамп в тому числі, і в нього теж, як і в Маска, всіх інших великі інтереси в Росії. І він прогинається, бо теж треба щось втратити. Як свого роду Порошенко тримав свою фабрику, вже й війна йшла, а фабрику він тримав в Росії. От такі приблизно інтереси у Трампа і в Маска, і в декого з його оточення в тій же самій Росії. Щоб Росія не розпалась, щоб воно залишилось. Він коливається між цим. А з іншого боку, авторитет Америки як лідера планети. От. І в даній ситуації ще рішення, або що конкретно або вліво йти, або вправо, ще немає конкретно Сполучених Штатів. Тим не менше, ну це знову як просвітлюється, що десь до кінця літа, я думаю, що ця стрілянина все-таки завершиться, а далі буде перемовини, що швидше за все ми вийдемо на те, що починалося з чотирнадцятого року, з якимись втратами відповідно території, можливо, додатковими до того, що було. А повністю Україна, ну, з моєї точки зору, повернеться десь до тих кордонів, які були після дев'яносто першого року, а це після розпаду Росії, який має відбутись десь двадцять сьомий двадцять восьмий рік. Оце моя відповідь. Так що Трамп, я кажу, він не сам, він теж діє, якби отой Путін, який вже не та особа, яка була спочатку. Це повністю той, що керується тим демоном, отим енергоінформаційним утворенням, яке відображає Росію цілком. І точно так же, от Трамп зараз на такій же стадії. І знову таки, в залежності від того, як ситуація вліво-вправо, будуть його рішення. Ну, то те, що я можу сказати, що Трамп не стільки Трамп, а те, що за ним стоїть, наскільки воно буде визначати майбутнє людства, ну і наше з вами.